Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. На днях фактично усі інтернет-ресурси окупантів розпочали масовану І П С О з цитуванням поки що живого нардепа Гео Лероса. Усі з однотипними заголовками: "Депутат заявив, що його хотят убить", а замовником є ніхто інший, як Володимир Зеленський. З вітчизняних ресурсів Лероса першим зацитував Бутусов на Цензорі, там теж багато питань про його українськість. Багато українців виступили з ініціативою таки запитати у Лероса при нагоді, яким місцем він заслужив таку популярність на російських ресурсах і хто йому за це платить. Ну реально, зайти в парламент під брендом президента і тепер таку свиню підкласти. Все більше і більше доказів, що Лерос раніше працював на Порошенка і обманом проліз у В Р через партію «Слуга народу», яку зі скандалом покинув, коли почав поливати заказним брудом президента і партію, і навіть попався на відео, як отримав гроші і політичне замовлення. Стовідсоткове фіаско для такого недозрадника підкреслили в телеграм-каналі Політбавовна. Ба більше, недавно стало також відомо про те, що вся джинса Гео Лероса розміщується не в ЗМІ країні окупанта, але й на проросійських каналах зі списку С Б У, наприклад, на каналі Шептун. Лерос навіть надає ексклюзивні коментарі Шептуну. Дуже дивно, правда, особливо враховуючи, що банально повторює темники країни-агресора. За інформацією журналістів телеграм-каналу Липки Інсайд Шептуна, які до слова є в списку Р Н Б О як проросійські, веде медведчуківська команда, що паралельно забезпечує контентом зрадницю Діану Панченко, яка зараз перебуває в Москві і працює в пулі зет-пропагандистів. Той же Шептун нещодавно розносив відверту маячню Гео Лероса, який повідомив, що нібито в кулуарах Верховної Ради обговорюється тема, що Володимир Зеленський намагається домовитися з нардепами проштовхнути правку до закону про воєнний стан, яка дозволить провести вибори до Верховної Ради наступної осені, а саме під час дії всіх обмежень через війну. Цю нісенітницю одразу ж підхопили порохоботи, такий же пост на сторінці в Фейсбук опублікувала одіозна Софія Федина. Здавалося, Петро Порошенко передав на фронт усі буржуйки, але ні, дві з них він залишив у залі парламенту Лероса та Федину, щоб вони генерували найдобрішу нісенітницю. Наприклад, про ідею провести вибори під час війни. Все це ми добре пам'ятаємо, незважаючи на те, що минув час. Немає сенсу шукати будь-який зміст у головах цих буржуйок, при постукуванні ви просто почуєте глухий чавунний звук. А ще на початку військового вторгнення Р Ф до України Гео Лерос взагалі безбожно попався, попався на відвертій брехні, яку довелося спростувати навіть в Нацполіції. У Нацполіції зазначили, що всі історії політика про службу як добровольця у поліцейському полку спецпризначенців Сафарі маячня. Дивно, але Лерос і до сьогодні продає свій недолугий статус бійця Сафарі дешевим жовтим помийкам. Але тут або до розумних, або до красивих. Як для нардепа, то такий піар на війні якось не комільфо виходить. У комітеті з регламенту навіть спеціальне засідання провели, де визначили, що ймовірна служба народного депутата України в лавах Зе Ес У України могла бути роботою за сумісництвом та призвести до вивчення правопорушень, пов'язаних із корупцією. Але ж наламав дров Лерос, поки в один прекрасний день Нацполіція його не присадила офіційною заявою. Оскільки Гео Лерос не був і не є працівником Національної поліції України, він і не може бути у складі спецпідрозділу «Сафарі», повідомили у відомстві. У Нацполіції також нагадали, що зведений полк «Сафарі» створений з числа найдосвідченіших та найбільш підготовлених спецпризначенців поліції. Зауважте, як вишукано і красиво оперативники прикрили рота Леросу. Та про яку службу в лавах Зе Ес У може йти мова, якщо цей бравий герой може собі дозволити хіба що нецензурні висловлювання на адресу представників органів Державної влади та показ непристойних жестів, і то відповідальний за свої дії нести не вміє, вже який раз не відвідуючи жодного засідання, ганебно та боягузливо переховуючись від суду. Все, що залишається Леросу, піариться на крові, прикриваючись патріотизмом. Це як жахливо одіозного зрадника мають йти справу, щоб його брудну джинсу погоджуються купляти хіба що окупантські пропагандисти. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.